Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні, як ви зрозуміли, ми з вами поговоримо про книги, які я прочитала у грудні. Це відео насправді мало вийти уже давним-давно, але я думаю, що ви дивитеся його уже в 26-му році, тому перш за все хочу вас привітати з Новим роком, зичу вам усіх земних благ, щастя, благополуччя, миру, такого довгожданного, якого очікують прям уже всі багато-багато років. Нехай це вже буде переможний, щасливий рік, рік дракона, який просто знищить всіх ворогів на своєму шляху. Ну і звісно, якщо ви дивитесь це відео, то я впевнена, що ви любите читати. Нехай у вашому житті зустрічається якнайбільше класних, приємних історій, які будуть потрапляти у ваше серденько. А у грудні я прочитала 6 книг і вважаю, що це чудовий результат. Тут були і книги, які мене дуже сильно вразили, сподобалися неймовірно. Були і такі, що, на жаль, розчарували. А загалом, відкрию вам таємницю, за 26-й рік, за 25-й рік, я вже забігаю наперед, я прочитала, уявіть собі, 85 книг. Я коли думаю про цю цифру, я досі не вірю, що я це зробила, тому сподіваюся, що наступний рік буде не менш плідний і не менш цікавий, насичений саме на книги. Тож давайте нарешті розпочнемо говорити про цю книгу і підведемо такий читацький уже підсумок 25-го року. Якщо вам цікаво, ви можете зайти в мої збереження, і там є цілий плейлист за усе прочитане за 25-й рік. Розпочався мій грудень із книги «Тисяча осяйних сонць», яка була і прекрасною, і жахливою водночас. Я в своєму житті не зустрічала ніколи книг про Афганістан, і, напевно, це один із факторів, який також вплинув на мої враження, саме унікальністю цієї теми. Це було і дуже страшно, і дуже боляче читати, і, звісно, я теж ридала над цією історією, тому що коли ти це читаєш, неможливо не співпереживати. Тим більше ти розумієш, що це не просто якась художня вигадка, що це реальне життя багатьох людей. Ми тут стикаємося із долями двох жінок, абсолютно різних, але дуже водночас схожих. Спочатку ми знайомимося із Міріам, вона дочка, позашлюбна дочка багатого якогось там чоловіка, але вона не прийнята і вона пожинає наслідки дій своїх батьків. В неї є і там старші сестри, брати, які живуть в розкішному будинку, а вона з матір'ю просто живе в якійсь незрозумілій халупі, але просто молиться на постать батька, який, до речі, перший з чоловіків встромляє їй ніж у спину, і вона в досить юному віці стикається із чоловічою зрадою і несправедливістю. В цій книзі ви знайдете і дуже раннє одруження молодих дівчат із просто старими чоловіками, старшими на 30, 40, 60 років, знущання над цими жінками, просто ви відчуєте оцей страх, Народитися жінкою в Афганістані. Про долю Міріам я вам далі не буду розповідати, і як її доля переплелася з іншою головною героїнею Лайлою, тому що це уже друга половина книги, але, як я сказала, це було, чи не сказала, це було для мене зовсім не очевидно, як їхні життя стали пов'язаними. Я такого взагалі не очікувала, розглядала будь-які сценарії, але тільки не такі. Крім того, в цій книзі багато різних політичних моментів, розбиратися в яких насправді моментами було важкувато. Тут часто змінюється влада, але епогей настає тоді, коли до влади в Афганістані приходить Талібан. Те, які він звичаї запроваджує, те, які правила, які рамки, особливо для жінок, він встановлює, в це просто неможливо повірити. Знаєте, коли я ще читала цю книгу, я думала, ну, напевно, це залишилося в минулому. Але якось випадково мені потрапив репортаж сучасної журналістки Реміни Енсханзай, яка поїхала в Афганістан і знімала, власне, репортаж про те, як там живуть жінки зараз. Я не скажу, що я дуже люблю цю журналістку, вона для мене така специфічна, але репортаж все-таки подивилася. І це жах. Просто коли я читала цю книгу і я дивилася той репортаж, який був знятий там декілька місяців тому, я розуміла, що це одне й те саме. І нічого не змінилося, на жаль. Жінки досі не мають права на освіту, вони зобов'язані бути повністю покриті. Цей одяг називається бурки, коли це не просто волосся покрите, ти покрита повністю вся, і тільки малесенька сіточка є, яка дозволяє цій жінці бачити, куди вона йде. Не можна слухати музику, не можна розмовляти без дозволу чоловіка. Це жах. Це все ви знайдете в цій книзі, і я впевнена, що ви точно не залишитеся байдужого до того, що тут написано. Тут теж і описана війна жахлива, з усіма її наслідками, з усіма жахливими моментами, які можна тільки уявити. Це все в цій книзі. Від першої до останньої сторінки вона дуже важка, несправедлива. Ось це просто страх народитися жінкою в Афганістані. Ви відчуєте його, читаючи цю книгу, але, звісно, я не можу вам її не порекомендувати. Я хочу, щоб більше людей читали таку літературу, і не знаю, можливо, щось зміниться, можливо, для цих жінок ще не все втрачено, для цієї країни не все втрачено. Мені страшно було читати про ці події в 21 столітті, Я не знаю, це просто вирок, це просто рабство, яке існує в сучасному світі. А ось враження про наступну книгу в мене абсолютно протилежні. Я вирішила взяти знову книгу Ебі Хіменес. Це новинка «Щиро твій». Я в цієї авторки уже в цьому році прочитала 3 книги, це, власне, третя. Перші дві, «Френдзона» і «Частина твого світу», мені сподобалися, але ось ця, як на мене, була поганою. Це така ніби друга частина книги «Частина твого світу», але тут розповідається про найкращу подругу головної героїні з тієї частини, її звуть Бріана. Я не скажу, що вона якось особливо для мене виділилася в першій книзі, що мені б хотілося про неї прочитати, але я прочитала. Тут у нас вона також лікарка, як і головна героїня «Частини твого світу», не пам'ятаю, як її звуть. І вона розлучається зі своїм чоловіком, він її, по-моєму, зраджує, паралельно в неї ще проблеми з братом, який потребує пересадки нирки. Тобто всі проблеми якось накопичуються, і такою вишенькою на торті стає те, що в їхню лікарню переводиться новий лікар Джейкоб, який також претендує нібито на посаду завідувача, яку також планує зайняти і Бріана. Між ними зразу виникає якийсь незрозумілий конфлікт. Ну, він, в принципі, швидко, швидко розв'язується, але є питання. Ось цей головний герой Джейкоб, він дуже тривожний. Взагалі тема тривожності в цій книзі, вона, напевно, одна з ключових. І це, в принципі, класно, що авторка висвітлює такі важливі теми і дає зрозуміти іншим людям, які не страждають на тривожність, як почуваються люди, яким притаманна ось ця тривожність. Але <laughs> мені здається, що коли ти читаєш книгу і тобі вже самі починає бути тривожно від думок персонажа, то, можливо, авторка трішки перебарщує. Ну, мене це більше бісило, ніж викликало якісь співчуття до героя, те, як він півгодини роздумував про те, що йому взяти на обід з цією Бріаною, щоб в нього не було запаху з рота, ну, не знаю. Другий момент, те, що коли все-таки вони починають більше спілкуватися, розуміють, що вони подобаються один одному, тут починається вмикатися якийсь абсурд, тому що вона побачила, як він говорить там свою колишньою, щось придумала, а він подумав, що він їй не подобається, а вона теж щось подумала, і ось так всю книгу. Це просто проблеми, яких не існує, які вони самі собі придумали.
Ось все говорить, що ти мені подобаєшся, я в тебе закоханий, от все про це говорить, але вони ніби цього не бачать, а зациклились на якихось неіснуючих проблемах, висосаних з пальця. Мені не сподобалася ця книга, як ви вже зрозуміли. Не знаю, що вам ще про неї сказати, було погано. Наступна книга, яку я прослухала в аудіо, називається «Усе, що з нами навіки». Головна героїня цієї книги – дівчина Наомі, яка втікає з власного весілля і вирушає в маленьке містечко для того, щоб допомогти своїй сестрі-близнючці Тіні, яка, в принципі, славиться тим, що вона така бунтарка, вона постійно в сім'ї встрягала в якісь ситуації, але Наомі все рівно вирішує поїхати і дізнатися, що там сталося. Натомість її сестра викрадає в неї машину, гроші і залишає їй свою 11-річну, якщо не помиляюся, доньку, про існування якої Наомі, звісно ж, не знала. І з цим всім вона має якось розбиратися. Також паралельно ми знайомимося із чоловіком Ноксом, який ось такий буркутун, який завжди всім незадоволений, але який, в принципі, досить багатий і популярний в цьому маленькому містечку, всі про нього знають. І що я вам хочу сказати, якщо попередня була книга така, ну, не дуже мені сподобалася, то коли я цю слухала, в мене просто закочувалися очі, наскільки вона була, вибачте, жахлива. Гіршого любовного роману я, напевно, ніколи не чула, не читала і не бачила. От взагалі не було моменту навіть якогось, за який я могла б зачепитися для того, щоб хоч якось похвалити цю історію. Тут дорослі люди, йому вже десь 40, можливо, навіть більше, якщо не помиляюся, їй десь там 36, але вони поводять себе як діти. Їхні вчинки абсолютно якісь безглузді. Вона нібито його ненавидить, він її теж ненавидить, от він такий якийсь грубий, буркутун, закритий. Вони знайомі 2 дні, він везе її в торговельний там магазин для того, щоб купити речі. Вона заходить в магазин з білизною, він їй купує білизну. І уявляє, яка вона буде в ній. Ну, вибачте мене, це крінж. Крім того, те, як він з нею поводиться, що він собі дозволяє, як він з нею говорить, ну, це жахливо. Так, він нібито хоче її оберігти, але для мене це виглядало якось дуже аб'юзивно. Не знаю, можливо, я не так собі це бачу. Те, як він не хотів, щоб вона одягала якісь там короткі спідниці чи обтягуючі штани, тому що це нібито приваблює там інших чоловіків, хоча сам він теж на неї п'ялився. Не знаю, і навіть коли вже, в принципі, всі розуміють, що там є якісь почуття, теж розпочинається якась історія, що ні, я так не можу, не зрозуміло чому, я не можу з тобою бути, а чому я не можу, мені не зрозуміло. Я не хочу насправді довго зупинятися на цій книзі, вона була найгіршою книгою в цьому місяці і однією з найгірших взагалі прочитаних в цьому році. Після двох ось таких дуже невдалих історій я зрозуміла, що мені конче потрібна книга, в якій я впевнена на 100%, яка мені сподобається. А найлегший варіант отримати таку книгу – взяти ту, яку ти вже читав. Власне, так я вирішила перечитати першу частину із величезної трилогії Робін Хобб, не трилогії, там книг 14. Коротше, це перший підцикл, книга називається «Учень вбивці». Я вже читала цю книгу раніше, я взагалі дуже люблю цю серію, але найбільше мені поки що подобається трилогія про кораблі, але тут у нас головний герой бастард Фіц. Він незаконно народжений син принца. Ну і, власне, в 6 років його дідусь по матері приводить його в замок і віддає його просто як якесь цуценя і каже, що він його більше годувати не буде. Так, власне, Фіц опиняється у замку і, по суті, його вихованням займається конюх Барич, який виглядає таким досить суворим, але чомусь я його уявляю в образі Хегріда. Це ось такий великий чоловік, який завжди тебе захистить, хоча не вміє показувати якісь емоції любові, ніби, ну, принаймні в цій книзі. Що цікаво в цій історії? Те, що тут є два види магії. Один з цих видів називається вітом. Це така магія, за допомогою якої в тебе виникає зв'язок з тваринами. Цей зв'язок може бути дуже небезпечним, тому що якщо ти дуже сильно в нього заглиблюєшся, ти можеш втрачати якісь людські риси і напряму от ставати твариною. І, власне, Фіц володіє цим магічним даром, але Барич йому не дозволяє його використовувати, чому ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу. Ще один вид магії, який тут існує, називається скілом. Він, навпаки, такий дуже почетний. Якщо віт він заборонений і вважається чимось гріховним, то скіл він, навпаки, досить почетний. І довгий час з цим скілом володіли члени королівської родини. Згодом він почав проявлятися і в окремих людей, які не належать до королівської сім'ї. І це вважалося почесно ним володіти, він такий, типу, дуже класний. Також цей край, в якому відбуваються події, страждає від набігів так званих червоних кораблів.
які, ну, по суті, є піратами, але незвичайними, тому що вони можуть перековувати людей. Що це означає, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу, але, як ви зрозуміли, наш головний герой Фіц опиняється в бурі цих всіх подій, ось між цими кораблями, між двома видами магії, якими він теж володіє, багато також тут різних теж придворних інтриг, його навчання. Всього тут дуже багато, але це тільки початок. Коли я от зараз перечитувала цю книгу, мені трішечки було уже нудно наприкінці, тому що деякий момент там був затягнутий. Мені він, ну, не знаю, не дуже подобався, але, в принципі, я дуже люблю цю історію. Не знаю, коли візьмуся за читання другої книги, але обов'язково буду це робити. Якщо ви ще не знайомі з Робін Хобб, то обов'язково зробіть це, візьміть її книги, тому що, як на мене, це прекрасний представник епічного фентезі. І взагалі, я коли читала цю книгу, я зрозуміла, наскільки сильно я засумувала саме за ось таким фентезі. Напевно, цього року особливо я перенаситилась якимось романтичним фентезі, де все, ну, або більшість подій крутиться все-таки навколо любовної лінії. Тут любовна лінія теж, в принципі, починає зароджуватися в цій історії, але вона тут не головна і її тут, в принципі, і особливо не хочеться. Найцікавіше тут в зовсім інших подіях. Це просто топ мого, не знаю, фентезі. Ця книга, дуже її люблю. Дуже б хотіла, щоб взагалі повністю весь цей величезний цикл про ендерлінгів переклали, тому що я його свого часу закинула, так і не дочитавши. Наступну книгу, яку я вам покажу, я не очікувала насправді читати навіть найближчим часом, але ось я підійшла до полиць, і в мене просто до неї потягнулася рука, і це знову ж таки епічне фентезі, це Елантріс Брендона Сандерсона. Це моє перше знайомство з автором, і я точно можу вам сказати, що я буду читати в цього автора що ще. Насправді про цю книгу мені буде вам дуже важко розповісти, тому що навіть коли я читала, мені моментами було складнувато все це розуміти, і я навіть робила певні нотатки, але я буду намагатися. По-перше, в нас тут троє головних героїв. Це принц Раоден, також це принцеса Сарін, яка вирушає з іншого там королівства для того, щоб одружитися, власне, з цим принцем і об'єднати таким чином їхні землі. І третій герой – це верховний жрець, якого звуть Рейтин.
І він прибуває в цю країну для того, щоб запровадити нову віру. Але що ж таке Елантріс? Елантріс – це таке місто, яке свого часу славилося неймовірною красою і багатствами. Проживали в цьому місті неймовірно красиві люди, прям такі напівбоги. Це місто було наділеною неймовірною магією, яка в один момент просто зникає, і це місто просто занепадає. Усі його красиві будинки перетворюються на жахливі, якісь зруйновані, незрозумілі будівлі, які ось-ось мають обвалитися. Це все місце вкрите слизом і багнюкою, але є така штука, яка називається шаот, тобто перетворення. Воно, ось це перетворення настає вночі, воно може зійти на будь-яку людину, багату, бідну, ремісника. І людина повністю змінюється, її волосся випадає, вона стає зовсім, такою потворною, і це означає, що цю людину відправляють, власне, в Елантріс, ось це місце знедолених тепер людей, які приречені на вічні страждання. І ось одного разу ось цей шаот, ось це перетворення находить на принца нашого Раодена, з яким має одружитися Сарін для того, щоб об'єднати королівство. Але коли вона прибуває, їй кажуть, що принц помер, і їй нічого не залишається, як це просто прийняти, і вона починає боротися із ось цим верховним жрецем за запровадження ось тої релігії. І насправді тема релігії – це одна з найважчих тем в цій книзі, тому що це абсолютно нова релігія, яка важка, в якій дуже важко розібратися, і не скажу, що мені ця тема була аж прям надто цікава. Моментами було затягнуто і хотілося, щоб все-таки ця книга трішки пришвидшилася. Ось цей верховний жрець, забуваю, як його звати, Раоден, він не викликав в мене інтересу, але на останніх сторінках він так неочікувано круто розкрився. Я така, молодець автор. Усю книгу мені було не дуже цікаво спостерігати за його діями, але в кінці, варто було це почитати. Але все-таки тут було багато класних, неочікуваних для мене поворотів, що я так читала і ого, що, як таке можна було придумати? Типу, реально мені ця книга сподобалася. Я не скажу, що вона ось змогла на 100% там заполонити мої думки, що я постійно про неї думала, але вона була дуже хорошою, вона була на високому рівні. Я розумію, Яку роботу автор проробив, щоб створити цю історію. І мені сподобалося перебувати в цьому світі, але якби було хоч на сторінок 200 менше, було б краще, було б якось більш динамічніше, а то моментами все-таки здавалося, ніби ми стоїмо на місці і нікуди не рухаємося. Але в будь-якому разі я вам рекомендую познайомитися з цією, слава Богу, одиничною історією, одиничною роботою Брендона Сандерсона, а я обов'язково в нього почитаю також щось ще. І остання 85-та прочитана книга у 25-му році – це «Різдво з червоним кардиналом». Зовсім ось така маленька книга. Вона непогана, але рідко мене вражають ось книги про Різдво. Не знаю, я, напевно, щось перечиталась, перевтомилась, ну, але це знову ж це десь так 4 з 5, тобто в своєму жанрі це окей, але це не стало якоюсь визначною історією в моєму житті. Один із героїв цієї книги, Освальд, він уже досить літній чоловік, десь йому там 60, можливо, навіть 70, не буду казати, і він одного разу дізнається від лікаря, що йому залишилось жити не так і багато, і він вирішує покинути похмуре Чикаго і переїхати в маленьке містечко, там десь на 100-200 людей, і останнє своє Різдво зустріти там. Там ось це такий класичний сценарій маленького містечка, де всі один одного знають, вже є якісь сталі традиції, всі один одному допомагають. Звісно, коли з'являється ось нова людина, він стає тимчасово таким центром уваги, але, в принципі, мені здається, йому це навіть подобалось, тому що він досить самотня людина, він виріс в сиротинці, якось його особисте життя не склалося, тому в цьому містечку він, в принципі, може знайти нових друзів. Але окрасою цього містечка є пташка, червоний кардинал, яка живе в продуктовому магазині, і всі жителі просто в захваті від неї. Яку роль ця пташка зіграє в цій книзі, ви дізнаєтеся, уже її прочитавши. Але для мене такою досить трошки неприємною штукою стало те, що книга нібито там про Різдво, але сніг в цій книзі був трішки там на останніх сторінках, і то він дуже швидко розтав, тому що головний герой переїздить в досить таку теплу місцевість, не пам'ятаю, де саме, в якому штаті він перебуває, тому що в нього там проблеми з легенями, і йому потрібно таке інше, зовсім інше, протилежне, чисте повітря, а не таке, як він мав в Чикаго. Тому, в принципі, всю книгу ми спостерігаємо, як він катається на річці, там хтось риболовить, хтось там ще щось робить. Тобто досить така тепла атмосфера, а сніг з'являється зовсім-зовсім на трошки. Так, тут є ось це чудо, магія Різдва.
Але аж надто магічно, аж неправдоподібно магічно. Ну, але най буде. Як то кажуть, я прочитала нормально. Не знаю, що ще вам сказати про цю книгу, просто, просто нормально. Так, друзі, з прочитаним все, але в цьому відео я хочу зробити ще один момент – витягнути папірець, свій виклик на січень. Зовсім незабаром буде відео з моїми планами на 2026 рік, але це відео, напевно, буде вже десь всередині, а можливо навіть наприкінці січня, тому що я вам заборгувала дуже багато інших відео, які я теж хочу зняти. І я все-таки плани собі прописала і хотіла б уже почати їх виконувати. У нас знову буде челендж, не буду поки що казати, в чому він полягає, але це вже не 12 забутих книг, як було в минулому році, але це знову ось такі папірці, які я кожного місяця буду витягувати. Тому я хочу в цьому прочитаному це зробити, а вже всякі різні деталі я вам розкажу потім. Я, до речі, загубила десь минулорічну баночку, поки ми переробляли ось ці полиці, тому поки що в мене ось така чашка із циклу «Із крові і попелу». Можливо, потім я її заміню, а можливо, вона буде з нами увесь рік. Тож я собі тут перемішую папірці і знову, як завжди, по класиці буду витягати якийсь папірець. Так, зараз бо щось не можу ніякий схватити. Так, витягнула щось таке маленьке. Зараз спочатку вам покажу, сподіваюсь, вам буде видно. Так, не знаю, яким боком. Я не знаю, чи воно сфокусувалося достатньо, але якщо не сфокусувалося, я думаю, ви мені повірите, що тут книга «Список Шиндлера». Це якраз новинка, яка вийшла в КСД. Я придбала собі цю книгу, я її дуже давно хотіла. Зараз, секунду, я її дістану для того, щоб вам показати. Ось так вона, власне, виглядає. Я вам ще її ніде не показувала, тому що вона прийшла до мене буквально декілька днів тому. Але я дуже рада, насправді, що вона мені випала. Я її і раніше хотіла прочитати. Це, мені здається, така от реально культова історія, з якою я, на жаль, ще не знайома. Якщо не помиляюся, то тут буде щось про Аушвіц. А, можливо, ні, але Друга світова тут точно фігурує. Так, євреї з гетто, Аушвіц. Так, все правильно я пам'ятаю. Буде щось болюче, важке, але я буду це читати. Отож, друзі, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося моє останнє прочитане 25-го року. Обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Мені дуже завжди приємно, коли ви щось пишете, залишаєте якісь свої думки, враження, запитання. Я завжди з задоволенням біжу туди, щоб вам відповідати. Тож, Бажаю вам гарно відсвяткувати Новий рік, а ми з вами зовсім скоро вже побачимося в наступному році з наступному відео, яке буде присвячене найкращим книгам 25-го року. Тому до зустрічі, друзі, бережіть себе. Па-па!